Добрий день! Продовжуємо пошиття домашнього одягу. І сьогодні на занятті ми будемо шити один із елементів домашнього одягу – це фартушок. Що нам необхідно на заняття? Це будь-яка тканина прямокутної форми тринадцять на вісім сантиметрів. Потім оздоблювальна стрічка, в даному випадку пружок, нитки в тон тканини, голочки і ножнички. Для фартушка ми беремо ось тканину тринадцять сантиметрів і вісім сантиметрів шириною. І з однієї сторони заокруглюємо, робимо таким напівколом дану деталь. Потім беремо з виворітньої сторони, запрасовуємо на виворітню сторону на відстані три міліметри. Запрасовуємо. Запрасували ми на виворітню сторону, припуск шва три міліметри. Тепер будемо виконувати шовчик у підгині з двома закритими зрізами. Дивіться, ми запрасували на три міліметри. Тепер даний припуск підгинаємо ще на величину п'ять міліметрів і по краєчку зметуємо швом вперед голочкою, так, наметувальними стібками. Це у нас тимчасові наметувальні стібки. Тож беремо нитку іншого кольору, щоб нам було видно, де у нас прокладена строчка. Так. Прокладаємо зметувальну строчку. Проклали наметувальну строчку, виконали шов у підгин із двома закритими зрізами. Так, виворітня сторона такий вигляд, лицьова сторона такий вигляд. Ось контури строчки нам видно, де закінчується наш підгин. Тепер беремо наш оздоблювальний матеріал, прикладаємо по краю фартушка і швом назад голочка прошиваємо по центру даної оздоблювальної деталі. Ширина стібочків чотири-п'ять міліметрів. Ось. Таким чином ми прошиваємо і закріплюємо наш припуск на підгин. Нитку беремо в тон нашої оздоблювальної деталі. Працюємо. Пришили наш оздоблювальний матеріал по краю фартушка. Такий вигляд має. Тепер з виворотньої сторони по лінії талії в нас намічені складочки. Це у нас центр фартушка. Якщо скласти навпіл, ось у нас видно, що це центр фартушка. Тепер одна складка складаємо на величині по п'ять міліметрів глибина складки і зметуємо. Просто наметувальними стібочками декілька стібочків, для того, щоб нам просто закріпити складочку зустрічну. І з іншої сторони теж на такій же самій величині робимо зустрічну складочку. Так, закріплюємо декілька стібочками, потім ми цю ниточку витягнемо. Так, ось таким чином з лицевої сторони верх фартушка матиме такий вигляд. Так, тепер беремо нитку в тон нашого фартушка і петельними стібочками обметувальними нам необхідно обметати даний припуск. Так, петелечка, обметуємо. Ширина стібочків десь три міліметри, щоб стібочки йшли у нас густенько. Так, виконуємо обметувальну строчку петельними стібками.
Обметали ми з вами верх фартушка. Тепер беремо нашу оздоблювальну стрічку і прикладаємо з лицьової таким чином, щоб залишити на зав'язки. Так, прикріплюємо. Можна швадськими шпильками прикріпити. Так, обережно, охайно. Так, прикріплюємо і пришиваємо швом назад голочкою. Так, залишаємо лишок, одрізаємо. Так, беремо нитку в тон нашої оздоблювальної деталі, зайві ниточки зрізаємо і з краєчку закріплюємо отак на одному місці декількома стібочками, для того, щоб наш поясочок добре тримався ось на одному місці. І розпочинаємо шити по центру нашої оздоблювальної стрічки швом назад голочкою. Пришили ми поясок, таким чином фартушок у нас має такий вигляд. З виворотньої сторони і з лицьової. Тож в такому фартушку наша лялька Барбі справжня господиня. Працюйте, дякую за увагу, до побачення!